Місто Ужгород, Віктор Дрогальчук, газета «Унгвідек і Гірик», вона же «Вісті Ужгородщини». Ми тут говорили про громадянське суспільство. Я був дуже розчарований результатами виборів, зокрема в Ужгороді. Мені не потрібні ні поліція, ні міліція красиво одягнута, яка сліпа. Мені <clears throat> не потрібні банди, команди і 200 ваших партій, в яких спеціалісти не можуть розібратися. Мені потрібне громадянське суспільство або хоча б його елементи. Шановні панове депутати, чому до сих пір не прийнятий закон про роздержавлення засобів масової інформації? Я 15 років вносив у нього поправки. Перше, для чого нам отой Мінстець? І той Стець пішов вже на відпочинок чи ні?
Та тримають його вони.
І інше. Хто настільки спаплюжив високу ідею суспільного мовлення, закон і його втілення, зокрема? Оце все елементи громадянського суспільства. Нікому в голову не прийде в Америці продати свій голос за 1 долар, 10 доларів, 20, 30, 100 і так далі. Тому що це там у голову не вкладається простому виборцю. Хай там буде явка теж 30%. Чому в нас до сих пір нема свободи слова? Свобода слова є, але немає вільної преси. Немає вільної преси. Це я вам можу сказати як людина, яка 40 років у журналістиці. А зараз ще й викладаю. Мало того, що роблю газету, я пройшов із низу до верху у журналістиці. У нас ситуація погіршилася. І тут оця територія свободи, вона загната десь на окраїну. Оце, панове депутати, ви позиціонуєте себе як цвіт чи хто ви нації. Оці речі треба робити. Тому що замість того, щоб вкладати у розвиток громадянського дійсно суспільства, я не говорю про гранти ті. У нас ціла виникла каста грантоїдів, юних із 18 років, які собачої будки не збудували, але вони вже учать і десь знайшли, що там зарплата у 5-6 разів вища, як там, де треба горбатити, так? Та не вкладайте ви в ту гречку, вкладайте у людей, які зрозуміють, чого ми прагнемо, куди ми йдемо. Чому ми повинні у Польщі годувати свині, у Угорщині збирати яблука, вибачте, у Італії підтирати старикам, у Португалії будувати дороги і так далі. У нас у малому Закарпатті, яке має 1 200 000, але 200, за окремими підрахунками, 200 тисяч на заробітках. Це за межами України. Це соціально активні люди, які тут не змогли себе реалізувати. Але через те мій голос, голос Гойса Петра, він прирівнюється до асоціальних елементів, які залишилися тут, в Україні.
От над цим ви думайте, панове депутати.